Хтось повинен це почути. Пам'ятаєте, як Ілля був пригнічений, наляканий і думав, що прийшов його кінець? Коли я прийшов, щоб підбадьорити його і дати йому напрямок, я спочатку приніс йому їжу і пиття і дозволив йому поспати. Я відновлюю твій апетит і даю тобі можливість міцно спати посеред цієї бурі, через яку ти проходиш. Підтримка здоров'я вашого розуму і тіла завдяки хорошій їжі і відпочинку має вирішальне значення для вашого лікування від депресії і здатності прислухатися до моїх вказівок. Зараз я також змушую ваш розум переключитися зі шторму і хвиль на мене і мою славну силу. І коли це відбувається, ви входите в мій досконалий мир. В цьому місці досконалого миру ви будете чути мій голос з особливою ясністю. Їжте, відпочивайте, слухайте. Енн Ванжику.